Цілком таємно. Сезон перший, епізод двадцять четвертий. Колба Ерленмеєра. В Ардісі, штат Меріленд, в районі порту поліція переслідує автівку, за кермом якої доктор Вільям Секаре. Загнаний в глухий кут, вискочивши з машини, той починає тікати, але поліцейські наздоганяють та починають бити його. Доктору вдається вирватися, завдавши шкоди поліцейським. Один з них стріляє в Секаре, проте поранений доктор стрибає у воду. Поліція на місці, звідки доктор стрибнув у воду, знаходить плями крові зеленого кольору. Малдера, котрий задрімав перед телевізором, будить телефонний дзвінок. По телефону глибока горлянка пропонує Малдеру перемкнутися на восьмий канал, де транслюють деталі про події в порту. Малдер записує трансляцію на відео. Згодом Малдер та Скалі обговорюють події в порту. Роздрукувавши фото невідомого чоловіка на запису, Малдер на місці події показує його поліцейському та намагається дізнатися, хто цей чоловік. Проте безуспішно. Рятівники все ще продовжують шукати тіло під водою. Агенти оглядають автівку, на котрій втікав доктор Секаре. Агенти відвідують вченого Теренса Берубі, який працює в Гейтесбурзі, того ж штату. Саме його автівка була задіяна в інциденті з Секаре, про що вчений не знав до цього моменту. Тієї ж ночі глибока горлянка ще раз зустрічається з Малдером, наполягає, аби Фокс продовжив розслідування справи. Цьому Малдер не розуміє, що саме має знайти. Цієї ж ночі до Берубі в лабораторії заходить чистильник, той самий чоловік з фото, котрий розпитує Теренса про доктора Секаре, після чого убиває Теренса та все робить так, ніби це самогубство. Рятівники припиняють пошуки, так і не знайшовши тіло. В цей час голова доктора Секаре з'являється з-під води. Під час розслідування на місці загибелі Берубі Малдер знаходить колбу Ерленмеєра з надписом «Контроль чистоти» та просить Скалі, аби та дослідила вміст колби. Дейна з колбою вирушає в Джорджтаунський університет та зустрічається із докторкою Енн Керпентер, котра проводить дослідження вмісту колби та виявляє якісь невідомі їй бактерії. В цьому часі Малдер прибуває до помешкання Берубі. Забравшись всередину, він нишпорить по дому. Знайшовши записи з номером телефону, він телефонує Скалі та просить знати адресу по номеру. Згодом у ящику столу знаходить якісь ключі. За вікном у цей час припарковується автівка, з котрої чистильник починає відслуховувати Малдера. В цей час доктор Секаре з телефону автомата дзвонить до Беруби. Малдер відповідає на цей дзвінок від імені Берубі. Секаре розповідає, що він просидів три дні під водою та поранений, а потім втрачає свідомість. В автівці невідкладної допомоги медики намагаються допомогти Секаре. Голкою від шприця проколюють шкіру, з тіла виривається газ, від якого медики труяться. Автівка зупиняється, і Секаре втікає з неї. Малдер добирається до складу, адресу якого знайшла Скаллі. Знайденим ключем відчиняє двері. В приміщенні знаходяться п'ять баків акваріумів з людьми, вони напівлежать в якійсь рідині з підключеними до тіла трубками. Шостий бак акваріум пустий.
Докторка Карпентер встановлює, що в колбі, котру знайшов Малдер, містяться зразки бактерій, котрі не існують в природі, та описує їх як позаземного походження. Вона виявила два додаткових ланцюги в структурі Д Н К. Малдер покидає приміщення складу, його починають переслідувати, проте агенту вдається відірватися від переслідувачів. Наступного ранку Фокс і Скаллі приїздять до складу, де вночі побував Малдер. Проте в приміщенні вже нічого немає, лише голі стіни. До кімнати заходить глибока горлянка та пояснює цю таємницю. Берубі здійснював експерименти над людьми із застосуванням позаземного вірусу. Шість смертельно хворих волонтерів стали піддослідними і цілком позбулися своїх хвороб. Коли з'ясувалося, що всі добровольці будуть ліквідовані, Берубі допоміг Секаре утекти.
Доктор Вільям Доктора Берубі
Скаллі повертається до Джорджтаунського університету та виявляє, що докторка Карпентер з усією родиною загинули в автокатастрофі. Малдер ще раз відвідує дім Берубі, на горищі він знаходить доктора Секаре та намагається переконати піти з ним. Чистильщик, що їх таємно спостерігав, вбиває доктора. Малдер втрачає свідомість від газу, що виділився із рани в тілі Секаре. В непритомному стані його захоплюють. Глибока горлянка знаходить Скаллі біля дверей квартири Малдера і повідомляє, що міг би домовитися з людьми, котрі викрали Фокса.
Що дозволяють
Він дає Скаллі посвідчення, з допомогою якого вона зможе проникнути на територію особливо охоронюваного об'єкту в Форті Марлен. При проходженні контролю охоронець задає несподіване запитання про проект, щодо якого прибула Скаллі. Вона пригадує напис на колбі та повідомляє «Чистота зразка». Пересуваючись об'єктом, Дейна знаходить заморожений в азоті ембріон прибульця. Покинувши об'єкт, Дейна на мосту зустрічається з глибокою горлянкою, але він не дозволяє Скаллі самій вести перемовини щодо обміну. Глибока горлянка передає заморожений ембріон чистильнику, останній його вбиває. Малдера випускають із фургона чистильника. Скаллі, нахилившись над глибокою горлянкою, чує його останні слова.
Не довіряйте нікому.
Через два тижні Малдер, перебуваючи в пригніченому стані, дзвонить до Скаллі та повідомляє: проект цілком таємно прикрито.
Все скінчено, Скаллі.
Курець кладе колбу з ембріоном прибульця в одну з численних коробок в архіві, на дверях якого згадується слово «Пентагон».
Пентагона.